Операція "Вісла" – акція польського комуністичного режиму проти української діаспори на території Польщі у 1947 році. По суті, це була примусова депортація українців з Лемківщини, Осяння, Підляшшя і Холмщини на території польської держави, які до 1945 року належали Німеччині. Ще у вересні 1944 року між урядами УРСР і Польщі була підписана угода про обмін населенням у прикордонних районах. Переселення українців з етнічних територій за договором мало відбуватись добровільно, однак в реальності проводилося примусово. Населення позбавляли прав на землю, закривали школи, церкви. Часто застосовували військову силу. З осені 1944 до літа 1946 року в такий спосіб переселили півмільйона чоловік. І це був тільки перший етап масових депортацій. Другим етапом етнічних чисток стала операція "Вісла". Репресіям закономірно почали чинити опір українська повстанська армія і організація українських націоналістів. Фактичним приводом до початку операції стала загибель 28 березня 1947 року в районі села Яблочне у бою із загоном УПА заступника міністра оборони Польщі генерала Кароля Сверчевського. Того ж дня на нараді Політбюро Польщі ухвалили рішення про повну депортацію українців за підтримки армій і загонів Служби безпеки Польщі. Безпосередньо виселення проводилось за наступною схемою. Село оточували війська, жителям давали приблизно добу, щоб зібрати речі. Іноді часу на це не давали взагалі. Все залежало від того, наскільки великою була небезпека нападу загонів УПА. Після цього населення під конвоєм відправляли на збірні пункти, де їх реєстрували і переписували наявне майно. Далі товарними вагонами відправляли на північ Польщі. Замість щойно засіяних полів вони виявлялися на зруйнованих війною землях зі знищеним господарством. З жителями, які не бажали коритися і полишали свої домівки, розмова була короткою. Селище могли просто спалити. За перші 3 місяці операції "Вісла" було переселено 140 тисяч чоловік. 3800 посадили у концтабір в Явожні, 655 людей вбили і майже 1500 бійців українського підпілля арештували. Незважаючи на те, що офіційно операція закінчилася 31 липня 1947-го, фактично депортація тривала до 1950-х років. У 1990 році Сенат Польщі засудив операцію "Вісла". У 2007 році у спільній заяві польський і українські президенти Лех Качинський і Віктор Ющенко визнали, що операція "Вісла" суперечить основам прав людини.